Вітаю! Одним з популярних запитань серед наших клієнтів є про обсяг дизайн-проєкту та специфіку нашої роботи. Тому підготували для вас відео, в якому надамо вам вичерпну відповідь. Розпочинаємо ми, звичайно, з підписанням угоди, де прописуємо усі загальні юридичні моменти, поетапність оплати, а їх у нас, до речі, три, та склад проєкту, що є гарантом домовленостей. Далі знайомимо вас з дизайнером та архітектором, які будуть працювати саме з вашим об'єктом. Потім п'ємо каву чи чайок зі смаколиками і проводимо так званий бриф. Це означає, що разом з вами ми заповнюємо анкету з низкою питань, які необхідні для створення проєкту. Ну, до прикладу, чи хочете ви встановити систему «Розумний дім», чи дивитесь ви телевізор у спальні, чи потрібен вам туалетний столик, який ваш улюблений колір і чи хочете зробити його акцентним. Та інші питання, що допоможуть нам максимально точно втілити ваші побажання. Після цього ми розпочинаємо обміри об'єкта. Ми дуже педантичні, тому обміри проводимо в середньому 2,5 години, щоб не помилитися та не допустити помилок у кресленнях. На основі брифу та замірів дизайнер створює мудборди, тобто проєктні пропозиції планування з підбором референсів по стилістичному оформленні. Ви обираєте оптимальний варіант, за потреби трішки крутите носом, і ми створюємо фінальний мудборд та узгоджуємо його з вами. Зазвичай це триває від 3 до 5 днів. Отож, розповімо детальніше про проєкт та його склад, бо саме після узгодження мудборду дизайнер розпочинає створення візуалізацій, а архітектор розробляє технічні креслення. Розпочнімо з технічної частини проєкту. Насамперед, це, звичайно, обмірний план приміщення. В цьому випадку це двоповерховий особняк, тому з обміром маємо два аркуші. Частина комунікацій була розведена, тому додали креслення з фактичними прив'язками як електричних, так і сантехнічних виводів. Після детальних замірів подаємо креслення по демонтажу та монтажних роботах, відповідно до узгодженого перепланування. Креслення детальні і будуть зрозумілі будь-якому майстру. Якщо є складні вузли, так як в нашому випадку, полиці на різних висотах з гіпсокартону, то ми розміщуємо їх на окремому аркуші. Ось ви можете побачити такий вузол, де вказано «Дивитись аркуш номер 31». Тож розгортаємо його і бачимо детальну розгортку. Така деталізація у кресленнях важлива, адже від неї залежить майбутня розкладка плитки, важливою частиною якої є мінімізація обрізок та правильне розташування швів, що в подальшому впливає на естетичність приміщення. Далі у кресленнях подаємо план розташування меблів, де ми вказуємо кольором, які меблі індивідуального виготовлення, а які ми підібрали вже готові у магазині. Для меблів індивідуального виготовлення також є аркуші з детальними кресленнями, а для купівлі готових виробів вказані посилання на сайт у специфікації.
Далі бачимо креслення з новим розташуванням розеток першого та другого поверхів, де прописуємо необхідну кількість елементів для закупівлі. План світильників і вимикачів. Можете помітити, що теж підходимо скрупульозно і деталізовано. Прописуємо усі групи та вказуємо конкретно, який вимикач відповідає за той чи інший світильник. Ідемо далі, план відкривання дверей. Ми вказуємо напрям відкривання та підібране і погоджене замовником полотно. Плани покриття підлог з вказаним підібраним покриттям, його необхідною кількістю, початком укладки, знову ж таки для естетики швів і мінімізації відходів, та вказанням плінтуса і його погонажу. Далі бачимо плани стель. Вказуємо матеріал, а в нашому випадку це гіпсокартон та натяжна стеля, вказуємо висотні відмітки та додаємо перерізи. Отже, ми вже на етапі розгорток. Наша компанія надає їх велику кількість, прокреслює кожну деталь та вказує розміри. Так будівельники не зроблять помилок та не зіпсують ваш дизайн. Ось, власне, бачимо деталізацію меблів індивідуального виготовлення, про які говорили раніше. Як можете помітити, деталізації ми робимо дуже багато. Тож, дійшли до специфікації обладнання та матеріалів. Вказуємо вигляд, назву та артикул кожної позиції, вартість, кількість та додаємо, звісно, посилання на сайт. І те, що найбільше люблять усі наші клієнти – фотореалістичні візуалізації. Зараз ви бачите їх на аркушах, але ми скидаємо окремо кожен рендер у месенджер чи на пошту, щоб клієнт мав змогу роздивитися деталі. Ретельно, досконало, перфекціоністично. Дотримуючись саме таких принципів, ми розпочинаємо роботу з нашими клієнтами та їхніми об'єктами, оскільки головною цінністю для нас є якість виконаних робіт. Тому за середньоринковою ціною ми надаємо дизайн-проєкт, який містить розписану до дрібниць інформацію.